Усім привіт, мої дорогі друзі, і ви на каналі Антикварні та цікаві речі. Сьогодні в нас буде відеоролик про очікуваний каталог саме колекціонних ялинкових іграшок часів С Р С Р. Також тут будуть представлені дореволюційні деякі іграшки, іграшки Г Д Р або Німеччини у роки радянської окупації та Чехії, а також різні види ялинкових іграшок С Р С Р, не тільки скляні. Спочатку е, ми почнемо з каталогу, а потім, е, поки ми його будемо обговорювати, він великий, подивіться, ось такий ось каталог, він доволі великий. Ось такий ось каталог, він навіть ну, повністю в камеру не влазить, якщо отак от. Тільки ось такий ось каталог. І о, в ньому більше трьохсот сторінок. Тому, о, значить, о, це буде декілька відеороликів про нього. Ну, а поки що давайте з вами подивимося, як він виглядає. Е, значить, ось він отакого от зеленого кольору. Такого зеленого кольору. Тут е, представлені Діди Морози. Е, хоч і написано російською, але е, це нічого, я вважаю, тому що просто в Україні реально не в-, м, жодного каталогу не випустили. Е, тому е, будемо вести все ж таки наше спілкування українською, але каталог буде російською. Е, на задньому плані ось все ж таки оформлення. Тут в нас ідуть, м, сніжинки і фотографія, е, якогось залу, е, е, коли відмічали Новий рік. Так? Значить, е, я підготував іграшки, е, які в мене є з цього каталогу. Коли ми будемо доходити до іграшки, я буду показувати, яка в мене є і яка представлена тут у каталозі. Е, відео, е, вийде великим, і, е, ще таких декілька відео буде, буде по різним темам, тому що каталог великий. На... Так, е, починаємо. Значить, ми тут розгортаємо наш каталог і бачимо, що у нас ось тут ось написано. Е, колекційні ялинкові іграшки і е, листівки. Е, значить, перше, що ми бачимо, це е, артель. Це е, таке підприємство е, м, від якогось е, заводу або від якогось підприємства, яке не мало великих розмірів, але також випускало переважно для своїх робітників ялинкові іграшки, е, іграшки або не тільки. Значить, е, що ми тут бачимо? Значить, е, Ось така ось візитівка, де написано їхню адресу у Санкт-Петербурзі. Ну, це, напевно, десь п'ятдесяті роки. І нас зустрічає перші дві сторінки цього каталогу з скляних іграшок Чіполіна тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Бачимо у коробці, в якій він був, коли можна було купити, і першу іграшку самого Чіполіна. Тут написані ціни у доларах. А, ну, для більшого розуміння можемо перевести в гривні і тоді дізнаємося. Ось а, вартість м, середня вказана. Ну, від ста п'ятдесяти до двохсот доларів. Ось такого Чіполіна я навіть на барахолці не бачив, тому він а, коштує дорожче. Далі бачимо барона Апельсина, а, тюленя, горошка, а, редиску. А, ось вона є у різних а, забарвленні. Це в нас також Чіполіна, але вже не конкретний рік, а просто період з п'ятдесятих до шістдесятих. Далі. Знову у нас тут Чіполіна. Тут всі, всі герої. Ось, наприклад, дуже дорога іграшка. Сищик мастер, майстер Моркоу. Е, він коштує півтори тисячі доларів. Також Вітязь і Іванушка з жар-птицею, вони дуже дорого стої-, коштують. Значить, кожну іграшку я буду старатися не коментувати, тому що так ми, якщо будемо коментувати усі, будемо дуже довго це робити. Ну, ось так ось, якщо нічого такого цікавого не буде, ось так ось просто можете продивлятися, я буду показувати. Це в нас вже колекція е, просто іграшки. Ну, але тут, бачите, е, можна назвати цю колекцію «Сказка о е, князі Султані». Це все п'ятдесяті, шістдесяті роки, оце вже про інші е, казки, «Три поросята», наприклад, от вони в рідній коробці, бачимо, як продавалися. Просто звичайні іграшки.
Бачимо тут різні навіть представлені а, е, розбарвлення. І ось, наприклад, в цьому випадку нам показана іграшку з двох боків. Тут пише оборот, щоб зрозуміти, що це інша сторона. От, це дуже рідкісна колекція «Дружба». Називається фігурки на прищепках, виконані у національних костюмах різних країн С Р С Р. Бачимо, іграшки досить дорого стоять. Ось такими штучками я відмічав іграшки, які в мене є вдома в колекції, але чомусь цю собаку я не знайшов. Можливо, вона, на жаль, побилася. Тварини від цього ж підприємства. Ось таких ось а, ракушок я навіть не бачив, така навіть не ракушка, а мушля. І ось така в мене є іграшка. Тут написано, що вона коштує від п'яти до десяти доларів. А по факту я її купив за тридцять гривень у ящику, знайшов. Мені спочатку здалося, що це місяць. Але як бачимо, що це не місяць, а ця іграшка називається е, шишка магічна. От, бачите, навіть з таким е, пимтиком рідним. Е, давайте далі. Тут, значить, в мене є баклажан, але я його теж не знайшов. Ну, якщо, е, оскільки ще випусків буде багато в нас про цей каталог, може, наступного разу звернемося. Тут, значить, у нас овочі, фрукти. Дуже цікаві іграшки, гриби. Ой, дуже цікаві от, е, колосок або сніп пшениці, дуже цікаві. Лимони, е, слива в мене десь теж є, помідор теж наступного разу покажу. Бо іграшки з овочами я навіть не діставав перед цим, щоб вам показати. Клубнички такі є, полунички, кукуруза схоже є. Так, і ми дійшли до заводу е, скляних ялинкових іграшок та оптичних виробів Москви. Це вже інше підприємство.
І тут починається з дуже рідкісної теж серії Айболит. Бачимо. Е, різне, хтось на прищепці, хтось на підвісці. Е, це вже не так дорого, як була перша Чиполліно колекція, але теж досить дорога. І навіть не те, що вона дорога, а е, я навіть о, не зустрічав фактично іграшок з цієї серії. І тут нам представлена у рідній коробці, як вони продавалися, п'ять штук. А, значить, це в нас був доктор Айболит серія п'ятдесят шістдесят, а це Морозко, бачимо. Я навіть цих героїв не знаю. Але, може, хтось з вас знає, то продивляйтесь. А це вже м, зі сказки о золотій рибці, бачите? Різні. І рибки тут представлені. Це з казки о, як тут написано, о, в золотому півнику. Ну, якось так. З зіркорахівник. Якось так по-нашому. Така іграшка. Е, я бачив, на барахолці продається. Бачите, є різні їхні варіанти. І ось такі є. Бачите, іграшка ось окремо така дуже дорога, і вона окремо для неї виділили місце. Е, я думаю, що я хочу позбирати о ось таких ось більше іграшок. І може в випуску буде одна іграшка. Тому що вони досить дорогі, але просто щоб поповнити колекцію більш, а, щоб було колекційних. Ось така дуже цікава іграшка. Це вже, бачите, тут дві представлені нам казки. Кам'яний, кам'яна квітка і сестра Альонушки, і брата Іванушки. Тут теж з якоїсь казки. Ось тут такі зайчики в нас представлені. Я такі зайчиків бачив на барахолці. І ось такого навіть охотника я бачив. Мисливця.
Бачите, тут дуже багато царівон, і тут прям, ну, дуже гарні фотографії, тобто нічого не можу сказати і рекомендую, хто ще колекціонує. Ось це якраз каталог, із-за того, що тут ціни в доларах, це дуже добре. Так, бачите, тут скляні іграшки просто з казок. От червона шапочка, три варіанти є. Від дешева до дорогих. Далі. Кріт, Баба Яга, бачите, красиві іграшки. І, значить, в мене є ось така іграшка. Я думав, що це старик Хоттабич. А це в нас Чормо... Чорномор з Руслана і Людмила казки. Значить, ось він в мене він представлений ось в такому забарвленні. Ну, фактично схожому. Дуже дорога іграшка, але все ж таки колекціонна. Далі, бачите, в нас такі уточки там е, різні. Оце, наприклад, міні є, тобто більша версія цієї іграшки. Бачите, різні там якісь е, мужчини з е, ременями якимось. Да? От матрьошки, я таких іграшок навіть не бачив. Тут дуже цікаві іграшки. Це просто якби іграшки по різним сказках ідуть московського заводу. Бачите, знов колекція нам «Дружба» зустрічається. Тут вже Діди Морози йдуть. І, значить, в мене ось такий ось є Дід Мороз. Але в іншому забарвленні. Ось такий ось Дід Мороз. Трішечки я його реставрував, але він в мене не з таким червоним мішечком, а з таким, ну, начебто, коричнево якийсь. Ну, навіть навіть ось, ось цим більш схожий. І ось, бачите, тут теж є різні такі забарвлення. Ну, цей теж такий, як в мене. Просто різний окрас в них іде. Так, далі давайте продовжуємо. Значить, тут в нас ось такі ось представлені зайки. Їх я бачив на барахольці. Котики, медведики з баянами. Чи це з гармошкою такі ось пташки різні дуже гарні.
Значить, що тут? Тут ми бачимо колекцію клоунів. Ось таких ось голів в мене немає. В мене є ось такий ось клоун, але в різному о, забарвленні. Значить, він просто не з цього заводу. Ось такий ось, ну, він, вони, бачите, схожі, але не з такого заводу. Напевно, більш пізня версія його. І в мене ще є ось такий ось клоун. Це, бачите, він дорожчий, оцей клоун. А цей просто, бачите, в нього є такий і такий. В мене, як я читав, більш е, раніший окрас. Це взагалі моя така перша іграшка колекціонна, бачите, доволі гарний стан в неї. Тут, значить, в нас ідуть е, дитяча колекція діток. Е, ось, бачите, тут з рогаткою, е, ш, е, значить, в наш школяр з лопатою, у пальто, у, ш, у шарфі. Ось такі я бачив, з іграшками два на барахольці продаються. З куклою не бачив. І, значить, о, ідуть ще ось такі ось діточки з набору зима. Вони дорогі, бачите, від п'ятдесяти доларів і вище. І, значить, все ось, бачите, ще тут є сови різні, їжачки. Автомобіль бачив на барахольці, сто відсотків прям такий. Ну, а так, значить, наступне ми що будемо розглядати, це іграшки різних заводів просто. Бачите, скільки тут ще нам розглядати різних тем. Тому наступний випуск очікуємо, підписуємося, ставимо вподобайки. На все добре.